Привіт! Ти дивишся Несерйозну розмову. Шоу, де люди різних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду.
Микола, 30 років, механік з ліфтів.
Одразу хочу зазначити, що коли я спілкувався з Миколою щодо цього випуску, Микола мені сказав: дуже важливо, тільки, будь ласка, не ліфтер. Цей випуск буде називатися «Що дратує ліфтовика?». Ти мені дозволив назвати себе ліфтовик. Розкажи, що зі словом ліфтер? Що воно неправильно, да?
Да, воно неправильно, тому що це радянська, коротше, чепуха, яку придумав якийсь, я не знаю, опеньок. Це, ну, нереально бісить. Як правило, такими людьми називаються ті, хто десь в лікарні, ото перевозять хворих.
Угу.
Все, це той, хто не має освіти і клепки до роботи. А ми витрачаємо час на те, щоб навчатися, на те, щоб якось це все діло впізнати, щоб навчитися всьому цьому. І тут на тобі в спину. Ліфтер. Думаю, ах ви.
<laughs> Так, це ми цензуруємо.
Отак. Да.
Добре, поняв. Отаке питання. Що робити, коли в ліфті застряг ліфтовик?
Да ніфіга не робити, а що ти зробиш?
Не знаю. От, до речі, я хотів спитати, от ти, наприклад, ти ліфтовик, ти все шариш, як там влаштовано. Реально з нього самому вибратися чи ні?
Ну тільки якщо розламаєш.
Це як?
Ну, так як всі ламають. Ті, хто вилазять.
Типу просто через силу розкривають двері і вилазять якось?
Да, деруть і ламають, да.
Ага, а це, мабуть, якось небезпечно. Воно може там... Просто всіх же пугають, коли так не можна робити, бо ти будеш вилазити, ліфт упаде і тебе розріже напополам. Всі ж так кажуть.
Ну, це да, це люта діч, те, що таке кажуть, але того року в Києві дядько один зламав дві ноги.
Яким чином?
Роздер двері, поліз, а кабіна була посередині поверху, він же ж наче висовуватися.
Угу.
А воно ж у всіх ноги туди залітають одразу, бо ніхто не вміє правильно туди вилазити. Всі пригають і під кабіну.
Угу.
І він в шахті. А через хвилин 40 приїхав механік з такою красною мордою, поліція, лежить, вниє.
Хороший початок для гумористичного шоу.
Да, я теж так думаю.
<laughs> Так, добре. Тоді от таке питання теж от всього цього стосується. Нема відчуття, що кнопка диспетчера ніде не працює? Я не знаю, як мені, наприклад, дозвонитися до диспетчера чи до ліфтовика, якщо я застряг.
Ну, я скажу так, через одну вони там роблять, то роблять, то не роблять.
Угу.
Зв'язку в будинках нема, це нормально. Сидиш, верещиш, що тобі ще лишається?
От я якраз і хотів сказати, наприклад, не працює кнопка диспетчера, що досить часто ще в цих совкових старих ліфтах.
Ну, я ж тобі кажу, сидиш, кричиш, дай Бог хтось піде, да й позвони.
Ну, це єдиний варіант. Тобто, якщо ти не дозвонишся до диспетчера, ти ніяк не зв'яжешся з ліфтовиком, тільки кричать. І сподіватися, що людина не заб'є хер на те, що ти кричиш. Тому що...
Да.
<laughs> Блін.
Ти почекай, а тоді ще тобі треба сподіватися, щоб такий, як я, не забив хер на тебе. Бо дуже часто я злий такий їду, що мама не горюй.
Да. Набагато гірше не просто, що людина проморозила, а якщо людина сказала: "Окей, я тебе почув", <laughs> і ти сидиш, очікуєш, да, поняв.
Да.
Де ви базуєтесь вообще? Тому що, ну дивись, я просто, як для мене це виглядає, я не знайомий з роботою ліфтовика. Або у вас є якийсь застосунок, як в Уклоні, чи в, <laughs> я не знаю, в якомусь Глово, що вам такі все, тут застряв ліфт, треба виїхати на виклик.
Ну,
Або другий варіант, ну що теж звучить дивно, у вас є якась база, можливо, де ви базуєтесь, де у вас там виклик, ви на шесті спригуєте, там все, і одягаєтесь.
майже. У нас настільки дохіра роботи, що у нас немає часу десь базуватися. Тому ми сидимо в своїй машині, ото ганяємо з двору в двір.
Угу. А, ви на машині просто катаєте? А, все.
Да.
Тобто немає якоїсь у вас сходки, типу бази.
Ну, тільки вранішня кава.
Поясни, як технічно. Ти технічно, ти якось закріплений за якимось чи мікрорайоном, чи вулицею, типу, да?
Конечно. У мене певний набір своїх адрес.
Ага.
От, і все. І ми так і працюємо. Зв'язок по мобільному з диспетчером і.
А ти можеш вибрати, де ти хочеш, чи тебе назначають на якісь адреси?
Ні. Дають. З'явилася на конторі адреса там, мені перепав дом. Все. Ми просто що. Ми, як правило, розподілені по районах.
Угу.
І в мене немає такого, що я маю їздити по всій столиці. Я їжджу чисто по району, де я живу.
Я поняв. Прикольно, прикольно.
І все.
Так, розкажи мені, будь ласка, знову ж таки, я як людина, яка дуже мало знає про твою роботу, у тебе є ще якісь обов'язки, окрім того, щоб діставати людей з застрягших ліфтів?
Звісно, я ж маю слідкувати за справним станом.
Угу.
Я відповідаю кримінально за життя і здоров'я пасажирів.
Серйозно? Це прям твоя відповідальність?
Звісно, да.
Угу.
Того ми дивимося за тим, щоб воно все було справне, щоб воно було безпечне, щоб воно їздило.
Угу. Ну, а окрім того, щоб діставати людей, ти ще там діагностуєш, ремонтуєш ліфти.
Ну, міняю кнопки, мажу і все.
Угу. Все, я поняв. Дуже цікаве питання. Розкажи трошечки про роботу під час блекауту. Було жарко, живенько.
Ну, сказати 40 кілометрів сходами на день, це ніхрена не сказати.
Це реально рахував тобі прям.
Ні, мені делать нехер, що було, я рахував один, <laughs> серйозно, 9 сходинок, один марш, це пів поверха, 18 сходинок, це поверх.
В середньому у мене на один період відключень було застрявших чоловік, ну нехай 15-20.
Це за який період часу?
Ну ось все, 4 години, на 4 години потушили, за 3 я цих 20 чоловік випускав.
Ого.
Да, деякі сиділи по 3-3,5 години, бо вони були крайні в черзі. І усі, це бляха-муха, це от починаючи від 15-го, закінчується 25-м поверхом. І ти приїхав, пробігся, випустив, спустився, поїхав, пробігся, випустив. І не забувай, 18 сходинок, один поверх. <laughs> От мені делать.
Да, я просто зараз згадую, знаєш, типу, свій перший випуск несерйозної розмови, де мені кур'єр доставки розказував, як йому впадло торгуватися з клієнтами, щоб, типу, ходити, коротше, по сходинкам. І я зараз чую це від тебе, я думаю, ну, розказав би тобі цей кур'єр, як йому важко ходити по сходинкам.
Да.
<laughs> Поняв, у тебе так не проканає, давайте зустрінемось на п'ятому, типу. <laughs>
Ні.
Підштовхніть там ліфт, коротше, він та опуститься чуть.
Да, ні, ну, зразу хочу зазначити, у мене був, то на той момент в мене виробився такий рейтинг. У мене були будинки з ідіотами, які завжди були крайні в черзі. Ну, чесно, от просто люди настільки вибішували свою поведінку якоюсь, от вони там могли вигадувати якісь приколи, вироблять мені проблеми, так що в мене нерви просто, ну, вже з'їжджають непонятно куди.
Угу.
Ще й в нагрузку, ходять в спину, плюються, ну і я думаю, ну, на здоров'я.
Привіт, шановний глядач! Якщо тобі подобається контент на цьому каналі, ти можеш його підтримати, оформивши YouTube спонсорство. Таким чином ти будеш отримувати ранній доступ до нових випусків. Також ти можеш кинути разовий донат на банку Мона, і також ти можеш підписатися на мої інші соцмережі, щоб ми не загубилися і ти був в курсі всіх новин. Всі посилання в описі до цього відео. Дякую! Отаке питання. Вообще, ліфти часто пов'язані з якимись фобіями, да? Ну, багатьом людям страшно в ліфтах, замкнене приміщення.
Конечно.
Я думаю, що ти коли там дістаєш деяких людей, вони все одно в якомусь там трохи шоковому стані.
Да, от я зараз, от, найрозповсюдженіший випадок.
От, я якраз хотів спитати, чи як ти заспокоїш людей, якщо вони там, типу, в паніки, і може у тебе були якісь ситуації з цим пов'язані?
Ну от дивись, от я тобі розкажу розповсюдженіший випадок і один випадок, який був, ну, реально такий напряжний. Найрозповсюдженіший випадок – сердечник з клаустрофобією, з усім лихом, йому хріново. Ти приїжджаєш, там п'яний дід, закурив всю кабіну, що можна просто вчадіть.
Угу.
Ти його оттуда висовуєш, кажеш: дід, що таке клаустрофобія? А він стоїть, а? Ну это ж это... Спасибо, ребята.
Ще й ліфт обоссаний потім, чи ні?
Ну, чаще всього, да.
Блін, до речі, отаке питання. Я його собі не записав, але дуже цікаво. Як часто, ну, люди ж довго буває в ліфтах сидять. Часто ти відкриваєш людей, а там описаний ліфт?
Ні, чаще буває так, що воно просто. Ну, типа, для прикола.
Просто ліфт обоссаний без людини. Ага. <laughs>
Я взагалі хотів розказати за випадок реальний, за весь час, який я працюю, я майже 10 років в цьому всьому варюся.
Да.
І за весь час один попався випадок з реальною клаустрофобією. Був молодий пацан, я їхав майже через все місто в час пік. Це була взагалі така ситуація, бо я їхав по телігі, повз затор в автобусній полосі 140, мене спиняє поліція, кажуть: парень, ти дуже смілий або ти дуже дурний. Я кажу: мужики, от права, от техпаспорт, ось корочка механіка, оформлюйте, я поїхав, випущу, вернуся, дасте штраф.
І то, і то.
В смислі? Кажу, в коромислі, блядь, давайте посидим, попиздим. Вони такі, поїхали. І вони включили мігалку, провезли мене на Комфортаун, пішли зі мною, бо думали, що я брешу.
Угу.
Я відкрив кабіну, а там тип з такою пеною. Вони такі, а що делать? Я кажу, що, ниряй, давай доставати. І отак. Витягнули, він роздуплився, все хорошо.
І що, тобі полісмени помогли, да, все нормально, все.
Да.
А потім вони тебе штрафанули, чи вони такі, дякую за роботу.
Ні. Вони просто так от стали такі трошки, Я кажу, виход там. І пішли. Я був в шоці. Поліцейський, який просто став і от розгубився через те, що побачив, ну да, пацан в отключці, ну да, ну там уже все хорошо.
То я б сам не подумав, що ліфтовик може отак попустити полісменів.
А що робить?
<laughs> Согласен. Так, добре, таке питання. Чи ссав ти колись в ліфті?
Конечно, як малий був.
Одразу йдемо далі. Все, я дізнався, що мені треба було. <laughs> Є багато міфів про ліфти. Наприклад, чи реально ліфт зламається чи зупиниться, якщо в ньому пригнуть?
Конечно, обов'язково.
Да? Не можна пригати реально.
Ну, але, ну як, при умові, якщо це старе барахло, то тільки при русі вниз.
Ага. Наверх можна пригати.
Ну, не варто, але можна.
Ага, хорошо. Ще я чув про таке, що якщо, наприклад, теж міф, я не знаю, шариш ти чи ні, можеш спростувати чи ні. Ну, коротше, що якщо ліфт падає, наприклад, то кажуть, що в останній момент ти можеш відпригнути, і це смягчить.
Я одразу переб'ю, щоб ти не договорював цю чепуху до кінця. Він буде падати не більше, ніж пів метра.
Ага.
Навіть якщо він буде падати. Щоб він впав, це ще треба постаратися.
А вообще, типу, ну, от, ліфтові аварії, вообще, ну, всіх так пугають, що цей трос оборветься, ліфт упаде, тебе або розріже пополам, або ти там.
Там трьохкратний запас прочності.
Вообще, да, от я хотів сказати, вообще, наскільки часто таке трапляється, що ліфти падають? Вони ж не падають в основному.
Ну, за весь час, скільки я в сфері, ні разу.
Ні разу. Ну, я поняв.
Єдиний раз, коли упала кабіна, це був випадок, коли У одного монтажника був підсобник дебіл. Він сказав обрізати хвости трасов, а той пішов і врізав всі троса, де і у нього все там впало. Оце єдиний випадок, який є на моїй пам'яті.
Зрозумів. Угу. А отаке ще питання. Ти знаходив колись загублені речі в шахті?
Звісно, постійно.
Бо у мене падало туди часто щось. Що саме прикольне знаходив? Якісь там телефони дорогі якісь падали у людей.
Ну, окрім... Ну, не знаю, якщо по суті розібратися, то окрім баяну ти там ніхрена не знайдеш.
Баяну?
Да.
А як він падає в цю щолочку?
Ти не знаєш, що це таке.
Ні.
Ну, ми пропустимо цей момент.
Поясніть мені.
Скільки, дитина, ти ходиш по світу?
24 лоцьки.
<laughs> Я так і поняв.
Баян. Що, це якісь наркотики?
Ну, це шприци.
А! Я не знав, що шприци баянами називають.
О.
Ну, вибачте, що я не по шприцам.
Ти з правого берега, я забув.
<laughs> Да. Ох, я понял, короче, шприци, да, там гублять.
Да. Якісь засоби особистої гігієни. Я взагалі не розумію, що вони там роблять, але їх там багато. Тако розстеляють, наче спеціально. От. Ну і все, жмурара знайшли. Ото...
Ти теж упав в цю щолочку?
Там довго розбиралися.
Ні, ну знайшли в шахті, типу.
Да, без голови.
Ідемо далі. <laughs>
До речі, кому цікаво, коли відео вийде, буде посилання на мій TikTok канал, там побачите і ті кладовища, і все на світі.
Да, до <laughs> речі, да, Микола веде свій TikTok, я залишу, підпишіться на нього. Я думаю, він себе вже зарекомендував як класний чувак. Посмотрите, як багато історій про розчлененку. Ну чому б не підписатися?
Ні, ну не така, не таке, ну не настільки.
Та ладно, ну TikTok таке не пропустить. Ні, ну понятно, ні, все, підпишіться, класний контент у Миколи.
Да, да.
Розповісти, будь ласка, що тебе дратує в роботі ліфтовика?
Ну, в принципі, поки задавав питання, ми і все проговорили. Мене доводить до сказу, коли дзвонять і говорять якусь чепуху із серії «У нас тут щось таке от, ну, якось не так, як надо».
Що, ліфт не такий?
Да, от у нас він працює, але не так, як надо. Зроби щось.
<laughs>
Або от теж був файний випадок, це дуже, дуже, дуже давня моя шутка, коли позвонили, назвали адресу і кажуть, от хлопці там от у грузовому ліфті собаками воняє. От отакі діла мене просто, ну, бісять, доводять до сказу. Бісить тиснення кнопок ключами. Особливо тих кнопок, які вже ніде не купиш, а тоді ходять і розказують.
Ну, я можу виправдання людей. Я іноді так роблю. Коронавірус був.
Ну, у тебе взагалі мозгов нема. Ти ключом тицяш кнопку, береш ключа в руку, кладеш в карман, чешеш носа і йдеш далі.
Дякую. Ні, ну кнопку ще не нажимав пальцем, знаєш, мікроби не перескочили. <laughs>
Нехай.
Є, можливо, ще щось, що тебе дратує.
Дуже, дуже, я дуже люблю диванних спеціалістів, які всуне носа тут в шахту, там щось робиш, стоїш грязний, як чорт весь.
Угу.
Вже нічого не хочеш, не чуть, не бачить, такий опа. О, ребята, а вы скажите, а вот это вот тут вообще правильно, что вы делаете? А я кажу: мужик, а ти в курсі, що ми делаем? Ні. Кажу, так а чо ти? Ну, я щось подумав. Кажу, та ти що?
Це, знаєте, оцей чувак, який підходить і зайобує тебе, коли ти жариш шашлики. <laughs>
Да, ну тут вони всі однакові. Це хвороба невиліковна. Це...
Да.
І от починається. А от, а що буде? І от всі попередні твої передні.
І всі мої питання.
Да.
<laughs> Все, я поняв. А я взагалі, до речі, цей. От про таке ще подумав. Блін, дуже ж вообще багато різних ліфтів, наприклад. Я просто про що хотів сказати, що, наприклад, я живу не в сильно прям там, не в ЖК, не в якомусь класному домі, звичайна панелька, у мене звичайний совковий ліфт, у мене ще прикольний ліфт. Є, всі ж ліфти, вони закриті, а мені подобаються ліфти, у яких, типу, ну, як...
Як в Гулівері.
Да, типу, що видно. Ну, типу, як в Гулівері. <laughs> Да. У мене в панельці чуть-чуть не так, як в Гулівері. Але мені просто прикольно, що ніби ліфт голий, коротше, і я бачу, типу, внутрішності ліфта. Але ще більше мене прикалують ліфти, які, типу, ці совкові уйобські, але які молодяться трохи. Коли, знаєш, заходиш в ліфт, який обмальований, обосраний, обосраний, але панелька з кнопками. Муа. Просто нещодавно поставили, така красивенька, а тут просто половини кабіни немає.
Да. Да. І ми таку херню практикуємо. Це в порядку вещей.
Угу.
Ніфіга собі. Людям, мешканцям треба показати, що управління щось робить.
Робота робиться.
<laughs> Ніфіга собі. Півроку збирали гроші. Ну, полюбуйтесь, а другий раз ще лампочку вкрутять LED. Вообще Америка.
Ще можна на зеркало скупитися, це вообще буде не отличишь від Гулівера.
Ні, ну от зеркало то вже излишество.
Согласен, добре.
От ліпше лишить просто клей з-під нього, то буде хорошо.
Зрозумів. Так, що, є ще якісь моменти, що дратує, чи в цілому ми все обговорили плюс-мінус?
В принципі, то все і обговорили. Я скажу так, я не з тих людей, які дуже фанатіють від своєї роботи. За час, який я провів у цьому всьому, і за час роботи з людьми, я зрозумів, що я вигорів, я вже ненавиджу свою роботу, тому що мені дратує все. Мене дратує комендантська година і п'янь подзаборна, яка без 2 хвилин 12, я успівав. Я їх лишаю, як правило, спать до ранку. Ну, типа, в мене немає ні перепустки, ні дозволу, ні хрена.
Правильно.
Ну, якого чорта я маю пхатися туди, не знамо куди, бо він ще й з третього разу згадує, куди він взагалі їхав.
Називає три адреси і такий, блін, отака.
Я вообще в Дніпрі, чувак, вибач. <laughs> Я щось вообще переплутав.
Да.
Ох, зрозумів. Так, ладно, що, тоді можемо або переходити далі, або, може, у тебе якась є ще, може, заключна, хочеш якусь, може, історію розказати, не знаю, може, у тебе є ще чимось поділитися.
Ну, таку, щоб історію, то, блін, ну, прям веселостів якихось я не розкажу, бо в мене прям веселостів нема.
Та я вже поняв, які у тебе історії.
Да, в мене отаке.
<laughs> Один без ног, один без голови. Я не знав, що ліфтовик така трешова робота.
Ти ще не бачив кладовище голубів на техповерхах.
А що, коротше, голуби, да, часто залітають і там, типу, залишаються, я поняв.
І дохнуть, ну да. А через півроку тільки одні кістки, навіть пір'я нема. Так прикольно їх об'їдають.
Тоді переходимо до наступного етапу нашої розмови, це дилеми. Я придумав деякі дилеми, тобі треба вибрати щось з двох варіантів. Готовий?
Поїхали.
Перша дилема. Застрягти в совковому, вонючому, обоссаному, брудному ліфті з Жозефіною Джексон.
Угу.
Або застрягти в новому, скляному, чистому ліфті, але з Потапом.
Я хожу пішки.
Ти ходиш пішки? Ти дійсно мало і катаєшся ліфтами?
Ну, стараюсь.
А що, це у тебе профдеформація, типу, ти вже не хочеш їх бачити.
Ні, ну на роботі того, що на роботі, а вдома тільки коли з торбами.
Угу. Зрозумів. Так що, хіровий ліфт з Жозефіною Джексон чи класний ліфт з Потапом?
Та чесно скажу, мені було би як ото по барабану. Ну, яка різниця, аби связь була.
<laughs> Це реально відповідь ліфтовика. Друга дилема. Коротше, ти обираєш варіант без різниці, да?
Ну.
Друга дилема. Тобі заборонено користуватись ліфтом в принципі. А, я не знав, що ти не користуєшся ліфтом. Давай уявимо, що ти часто користуєшся ліфтом.
Уявімо, давай.
Тобі заборонено користуватись ліфтом в принципі, або дозволено користуватись, але в кожному ліфті, де ти їздиш, написано «Коля лох». А ще написано «Настя шлюха», але це в кожному ліфті, це не дилема.
Та фіг його знає.
Коля ліфтер, да?
Ти знаєш, я б навіть не звернув уваги, тому що я начитався багато чого, і я ж не один.
Угу.
Коля.
Согласен.
Насрать вообще, що там написано.
Добре. Да, Коля ліфтер. Люди запропонували Коля ліфтер, якщо там написано.
Я би букву К замалював.
О, непогано, непогано. Добре, третя дилема. Кожен раз, коли звільняєш людей з ліфта, вони там їбуться? Або кожен раз, коли ти застрягаєш в ліфті, їбуть тебе.
Ну тут вибір очевидний.
Другий.
Ні. Перший, хай тішаться.
Перший.
Я не знаю, що там хорошого, ну.
Дуріти всім можна.
Все, добренько. Головне, щоб не ссали в ліфтах, правильно?
Ну да.
І не жгли кнопки. А що, до речі, тебе не бісить, що жгуть кнопки? Палять?
А, гарна байка є.
Давай!
Коротше, все ж таки ти на початку питав, чи є місце, де базірується. В принципі, така кімната існує, але нею ніхто не користується ніколи.
Угу.
І був колись випадок, що сидять дядьки, байдикують, і приходить якийсь чудак з матюхами і злостю, з усім лихом кричить: вот, блядь, ви мені, блін, винні 8 тисяч, блядь. В смислі?
Ого.
Каже, от, і давай куртку показує, дюрка, каже, ваша, блядь, кнопка пропалила мені дирку в куртці. Кажуть, дядьки сидять, кажуть, в смислі? Як так? Каже, от вона вистрілила і пропалила.
Я коли підпалював кнопку, <laughs> да?
Так воно і було. І він каже, я захотів перевірити, які вони у вас крепкі, каже, підпалив вона. Ну, словом так, що в нього...
Заодно і перевірив, наскільки крепка куртка.
Да, в нього ж бурнули ключом, сказали, йди отсюда, бо пизди получиш. Він бігом втік, бо поняв, що щось піде не так.
<laughs> Зрозумів. Заключний етап нашої розмови – це бліц. У мене є короткі питання, в принципі, можеш теж коротко відповідати.
Погнали.
Застрягти в ліфті чи застрягти в заторі?
В заторі.
Ссать в ліфті чи спалити кнопки в ліфті?
Я завжди вибираю сходи, ну перестань.
Соціальний ліфт чи кар'єрні сходи?
На кар'єрні сходи.
Покатати дівчину на ліфті чи на ланосі?
Лучше на Ланосі.
Народитися в ліфті чи в родині Грінкевичів?
Отут, вибач, хто такі Гринкевичі?
Та й хуй з ними. Не будемо тащити їх в інфопростір. Ну це, коротше, корупційний скандал нещодавно був з сім'єю однієї. Коротше, не знаєш і не знаєш.
Неважно.
Люди посміялись, люди в Ютубі посміються, і хорошо.
Ну, нормально.
Добре, останнє питання до тебе. Якби у тебе була можливість звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх ліфтовиків цього світу, що б ти сказав людям?
Ходіть пішки.
Це був Микола, ліфтовик. Ваші оплески! Народ, всім привіт! Якщо ви пам'ятаєте, то поза минулим випуском я запускав розіграш. Минулого випуску я нагадував про розіграш, і сьогодні я вам розказую про результати розіграшу. Отже, я ще не знаю, хто виграв і куди пішли ці гроші, але виграв оцей чувак або чувакеса, пішли ці гроші сюди, зібрали ми от стільки. Якось там потім змонтуємо. Всім спасибо. <laughs>